Вітаю вас, малята! Ось і закінчується зимонька зима. Подивіться у віконце. Сніг іде чи світить сонце? А можливо, морозець чи холодний вітерець? Які візерунки чудові ми бачили на вікні? Хто їх малював? Без рук, без олівця він малює на вікні гарні квіти крижані. Так, це морозець. І ми намалюємо на вікні чарівні візерунки. А для цього нам знадобиться заготовка паперова віконечка, свічка, блакитна фарба та спонжик. Ось такі чарівні візеруночки з'явилися на нашому віконечку. А які візеруночки з'являться на вашому віконечку? Чекаємо. До побачення!